Шиють жилетки, кардигани та пальта зі сторічних хусток, перешивають вживаний одяг на свій лад, щоб дати йому нове життя, а ще зберегти екологію. Так працюють вінницькі майстрині, які двічі на тиждень збираються разом, щоб створити щось своїми руками та відволіктися. Хтось від одноманітних буднів, а хтось від тривожних думок про домівку, яка залишилася в окупації. Віра Ткаченко у квітні минулого року приїхала з Маріуполя. Жінці 70, і у творчій майстерні вона вручну шиє зі старого джинсового одягу шопери. Шиття допомагає їй позбутися тривожних думок.
Я все время нахожу какие-то эти самые остатки джинсов, которые протертые, которые это самое, которые никому не нужны.
Людмила Полякова теж з Маріуполя. З двох хусток жінка пошила собі жилетку. Каже, у Вінниці розпочала нову сторінку життя. Повертатися додому їй страшно.
Знаєте, психологічно тут якась така, ну, атмосфера хороша. І у нас ми сюди приїхали, знаєте, які подавлені, якщо можна так сказати. А тут якось трошки розслабилися, трошки, ну, життя трошки попробували.
Керівниця гуртка зі сторічних хусток пошила собі кардиган у техніці сінель. Така техніка вдало приховує понівечені часом недоліки тканини.
100 лет вот этой, видите?
Сохранились цвета.
На кожен сезон Ніна Артемівна має пальто, пошите власноруч. Осіннє у техніці піца зі шматків тканини. Зимове у вже згаданій сінель зі смужок, які нашаровують одна на одну.
Зараз вже це сезон осені, і холодно, і ми робимо жилети. Зараз жилети із платків, із хустків, які наші бабушки носили.
Майстринь сміливо можна назвати екоактивістками, бо для шиття вони використовують техніку апсайклінг. Це переробка старих речей на нові. Апсайклінг популярний за кордоном. Його потрохи переймають українські швачки. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.